Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така фігурка. Це зелений ліхтар з Всесвіту ді сі, з коміксового Всесвіту. Виробник Schleich. Ось таке пакування. Ліга справедливості. Green Lantern, зелений ліхтар, лого Schleich. Застереження, як завжди. Дрібні деталі. Діти до трьох років. Ось бокова стінка. Задня стіночка. Є у нас тут текст. Це розписано, службова інформація. На звороті ще багато тексту. Посилання на офіційний сайт, коди. Ось так виглядає фігурка в пакуванні картонному. Досить якісний картон, ламінований, принт цікавий. Зображені супергерої різні. Бетмен, Супермен, знову ж таки, сам зелений ліхтар. Ну, давайте його дістанемо з цієї упаковочки. Досить легко дістається. Ось така основа тут. На ній є інформація про виробника, лого, логотип.
Пластик. Упаковка вже нічого не приховує в собі. Така основа цікава. Думаю, тут вже нічого цікавого. Такий принт. Ще раз. Так, фігурка насичена по кольорах, можна сказати. Звичайно, що тут нічого не рухається, немає рухомих частин, не артикулюється. Пластик міцний. Тут є невеличкий недолік, скоріше за все, у вигляді цієї цяточки. Так, більше ніяких проблем я тут не спостерігаю. Пророблена анатомія досить добре. Така фактура основи цієї. Можливо, він приклеєний, можливо, це заштамповано. Так, мені здається, що це клей ось тут в основі. Є символ в нього на грудях. Ну, по коміксам відомо, що Зелений Ліхтар — це такий собі воїн-супергерой. І, звичайно, як і більшість таких персонажів, володіє певними здібностями, володіє так званим кільцем сили. Та і в інтернеті можна прочитати текст певної присяги, групи, тобто фактично корпус, в який входять подібні йому персонажі. Цей корпус називається корпус зелених ліхтарів, який утворює міжгалактичну поліцію. І присяга в оригіналі звучить щось на кшталт In brightness day, in blackest night, no evil shall escape my sight. Let those who worship evil smite, beware my power, Green Lantern's light. Ну, такого плану. Ні в ясних днях, ні в темряві ночей злу не сховатися від моїх очей. Хто перед злими силами голову схиля, страшіться моєї сили, світла зеленого ліхтаря. Оце такий переклад. От така історія. Ну, відносно фігурки непогано, як на мене. Насичені кольори. Акуратно все пророблено. Ну, така фігурка. Зелений ліхтар Schleich. Ну, наразі це все. Дякую за увагу. На все добре.